Наступне питання лунало від вас, коли краще замовляти карту бацзи для дитини. В першу чергу це рочків 5, 6, 7, не раніше, не рекомендую, тому що там дитина дуже маленька, енергетично, і там все залежить, по суті, від батьків. 5, 6, 7 рочків вже з'являється своє я, проявлення я, іде підготовка до школи, вже подобаються якісь гуртки, якісь заняття. По карті бацзи можна передивитися, в правильному напрямку вибраний певний гурток чи ні, чи вести на певний гурток заняття, можливо, скоригувати. Ну і підготовка до школи. Да? По суті, 6-7 років бажано подивитись карту бацзи для дитини. І в першу чергу в цьому віці потрібно думати про здоров'я дитини, тому що це найважливіше. Бачення по карті бацзи здоров'я дуже чітке, тому що китайська астрологія пов'язана з китайською медициною, вже є зароджені певні проблеми зі здоров'ям, це залежить від того елементу, якого найбільше або якого немає, і вже видно, які проблеми в дитини можуть там до певного періоду бути зі здоров'ям. Тобто це аналіз здоров'я я рекомендую, що побачити для дітей. Друге, перед школою зрозуміти, які гуртки ще от додати для розвитку, наприклад, якщо є бажання і задатки працювати дитини в цьому напрямку. По-третє, коли розпочинається школа, ми бачимо, який пройшов період. Школа – це нова адаптація, це нове оточення, і дуже важливо знайти правильне перше місце для сну в домі для дитини за числом її гуа, і також передивитися карту бацзи за корисними стихіями, знаючи енергетику вашої квартири або дому. І друге – це місце для навчання вдома, стіл, де дитина буде займатися уроками. Тому що в карті бацзи символічна зірка академіка, це певні градуси, певний знак китайського зодіаку, який потім переноситься на географічний напрямок дому чи квартири, де ставиться, розміщується стіл, і дитина краще, виконуючи завдання шкільні, краще буде засвоювати інформацію і вчитися. Є така техніка феншуй плюс бацзи. Ми вибираємо краще місце для сну і місце для навчання. Ось саме в цей період бажано замовляти натальну карту бацзи для дитини.